У Житомирі презентували весільні сукні, які подарують захисницям, які виходять заміж, або майбутнім дружинам військовослужбовців у рамках благодійної акції «Кохання, що перемагає війну». Вбрання привезли з-за кордону.
З Німеччини. Да, це дизайнерські, вони були це на показі мод в Німеччині, і вони геть всі нові сукні. Ну, видно, вони навіть з етикетками йдуть. Да, зараз тут йде двадцять п'ять суконь. Але якщо ми будемо бачити, що є потреба в цьому, у нас іще є, ми ще довеземо.
Щоб отримати сукню, потрібно звернутися до будь-якого відділення ДРАЦСу у Житомирі чи області.
Від завтра Центральне міжрегіональне управління юстиції у Житомирській області запрошує всіх військовослужбовців, які мають намір створити сім'ю, тобто вступити в шлюб, отримати безкоштовно весільну сукню. За інформацією можете звертатися всі відділи наші ДРАЦС у Житомирській області, так як і в місті Житомирі, так і будь-який відділ по області. Там нададуть вам інформацію, де ви зможете отримати цю сукню для вашого майбутнього весілля. Також хотів би уточнити, що сукню може отримати один із майбутнього подружжя, або наречений, або наречена.